Привіт, я Яна, і я басистка.
Я Саня, гітарист.
Мене звати Олександр, я барабанщик.
Ми гурт «Чадо Сновидінь».
Ми гурт «Чадо Сновидінь».
Музика – це те, чим вуха дихають.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я грала на басу. Бас у нас був місяць. От, і це допомагало мені заспокоюватись. Тож і зараз бас і музика взагалі це є щось те, що мене заспокоює, дає мені якусь рівновагу.
Музика для мене – це спосіб самовираження та це досить така індивідуальна форма свободи, яку не можна вкрасти.
Звідки саме виникла назва гурту «Чадо Сновидінь»?
Ем, перед першим виступом ми не знали, як ми називаємось. Ми написали список назв, різних назв. Хлопці там творили, я щось навіть нічого, може, і не написала, може, там щось написала, я не пам'ятаю. І ми голосували і обрали «Чадо Сновидінь», бо звучить назва нашого міста Сновськ, воно на річці Снов, тобто ну, тут все логічно.
Як ви підтримуєте дружню атмосферу в вашому колективі?
О, та у нас навіть не стоїть такого питання, бо ми знайомі, ну, ми як розлий вода. Ну, <laughs> в кінці кінців ми з дружиною граємо тут у нас. А Саша як наш такий а, домашній улюбленець.
Який виступ з гуртом запам'ятався тобі найбільше?
Для мене це був, мабуть, перший виступ гурту. Це було десь у червні, це вже був четвертий місяць повномасштабного вторгнення, і для нас це було такою віддушиною. І цей виступ запам'ятався мені найбільше.